Вічних. Багато з них зараз за межами Тернополя, в Києві, в Канаді, декого вже нема в живих, як Івана Галдиди, як Руслана Срібного. От, в дійсності згадується і перше голодування. Я тоді працював в Чортківській районній газеті, вона називалася спочатку «Зоря комунізму», потім була перейменована «Голос народу». Це якраз репортаж з «Революція на граніті». От, тоді мої друзі, побратими їхали звідси з Тернополя, педінститут тоді, це зараз вже університет, і інші вищі учбові заклади. А в Чорткові на той час не було ще інститутів, було тільки медучилище і Чортківське педучилище. От, і був створений страйковий комітет. У мене на радіостудії я працював за відділом радіомовлення <laughs> районної газети. От, ну, прилучилися до того члени СНУМ і меморіалу районного. Тут, в принципі, це одні ті самі люди, Тарас Сов'як і Ярослав Сов'як, Ігор Крочак. От, і е, Чортківське медучилище вирішило, там була група фельдшерів, ну, знаєте, що Чортківське медучилище колись готувало на Афганістан хлопців, ну, для служби. І це в основному чортківські хлопці поступали. От, і вони сказали, що ніхто не йде на пари, заблокували всі входи в Чортківське медучилище, був створений страйковий комітет, і так група Чортківського медучилища поїхала на, цей, на революцію на граніті. Ми зробили хід, вони не їхали не з Тернополя, а з, був такий поїзд Гусятин-Київ, <laughs> щоб нас не знімали тут з поїздів, бо міліція не давала можливості їхати. Ми тихенько приїхали в Гусятин. У мене, наприклад, було все спорядження, тому що я трошки займався і туризмом, і скелелазанням, і військове училище було за плечима. А хлопців не було ні спальників, нічого, тут треба було на прокаті брати палатки. От, е, вони взяли простині з гуртожитку, щоб написати хоча Чортківське медучилище плакат. І пан професор Ященко, він тоді був в докторантурі в Києві, ви знаєте його всі. Він якраз е, приймав нас там на, на Майдані, тобто включали в списки. Це такі спогади з революції на граніті. Ну а потім було дуже багато таких, як вже сказав пан Тарас, виїздів на схід. Я пам'ятаю, були постійні в Києві маніфестації.